Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. Е, нарешті, друзі, у нас на майданчику з'явився черговий оновлений Volkswagen Tiguan. Так довго ждали ці автівки, бо з розмитненням було непорядок, щось незрозуміло. Зараз все нарешті вирівнялося. От, то нічого не заїжджало. Нарешті заїхав у нас перший автомобіль Volkswagen Tiguan. Ось в такому класному е, кольорі, як то кажуть, в класній комплектації. Повністю весь пригнаний цей автомобіль у нас з Європи, а саме Швеції, повністю весь є цілий, без ніяких моментів. От, е, в дуже хорошому стані ще раз цей автомобіль. І що по самому автомобілю в двох словах. Отже, по автомобілю в двох словах. Даний автомобіль у нас має рік виготовлення дві тисячі двадцятий, тобто не дев'ятнадцятий, не дев'ятнадцятий ніякий у вас по техпаспорту, а буде чистий двадцятий у вас рік по техпаспорту, по-моєму, навіть двадцятий рік, сьомий місяць виготовлення даного автомобіля. От, з дволітровим, як завжди, дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил та на повному приводі і на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, семиступка, мокра, одна з найкращих та найнадійніших коробок передач в лінійці ВАГ-групи. Так що все дуже гарно, класно по даному автомобілю. І що саме головне, що дана автівка в нас має оригінального пробігу сто п'ятдесят тисяч, тобто цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все вчасно та по регламенту він обслуговувався, так що абсолютно наразі ніяких, ніяких несправностей з даним автомобілем у нас немає. Все працює чітко, гарно, коректно. От, так що, будь ласка, якщо комусь треба історія від офіційного дилера, можу вам її надати, якісь діагностики, перевірки, заїхати на офіційний дилер для незалежної перевірки, будь ласка, як то кажуть, ми готові надати вам максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що даний автомобіль реально є дуже-дуже хороший. Отже, зараз я вам швиденько пробіжуся по е, комплектації даного автомобіля, бо тут є що розказати, показати. От, потім пробіжимо, пробіжимося по лакофарбовому покриттю, е, приладом зробимо заміри, щоб ви мали розуміння, що він є цілий, ніякі елементи не фарбовані, що з ним є все добре. І, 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 і покажу вам в загальності сліди, сліди, які виникли, сліди від пробігу сто п'ятдесят тисяч, сліди від експлуатації, і покажу, в якому стані є салон. Хоча тут не, нема що показати, цей автомобіль дуже має гарний стан, він на максимум наближений до нового автомобіля, але все ж таки, як не крути, якісь дрібні сліди від експлуатації в цьому автомобілі є присутні. Отже, погнали. Е, комплектація Тігуанчика. Комплектація, значить, в нас R-Line в Shadowline. Ось ви можете звернути увагу. Е, R-очка висить у нас на передній решітці, бампер е, R-Line-овський, обвіси, повністю все-все йде в R-Line пакеті.
От, і до того всього, до цього пакета є оригінальна, друзі, зауважую, оригінальний Shadowline пакет, тобто решітка е, чорного кольору, у нас дзеркала, релінги, молдинги, юбки, е, диски, до речі, бачите, диски встановлені двадцятого розміру, оригінальні арлайнівські, також вони чорні. І до чого я веду, що цей Shadowline ніхто абсолютно тут в Україні не робив, не дороблював, не перероблював, це все є оригінал, який виїхав автомобіль з салону. А ці, цю, підтвердженням цього всього є те, що ви можете по ВІН-коду даного автомобіля розшити по комплектації, що дійсно це все було в комплектація цього автомобіля, коли він виїхав з салону. Тобто і ці диски були чорні, це є оригінальні, і Shadowline пакет, тобто це все-все-все є оригінальне. Так, Shadowline пакет, R-Line, далі оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, вона топова, найкраща оптика, дуже класна. Хто, до речі, користувався, то розуміє, про що я. Далі біжимо по автомобілю, ось тут на е, ручці, передній ручці водія у нас є безключовий комфортний вхід, дуже класна е, опція. Дуже класна опція в автомобілі. І увага, друзі, маємо також внутрішній R-Line пакет. Бачите, кермо ерочне, сидіння ерочні у нас, шильдики кругом R-Line. Тобто в нас в цьому автомобілі є подвійний R-Line пакет, тобто зовнішній і внутрішній. Так, це вам сказав про бігся. Сидіння в нас ерочні комбіновані алькантара з шкірою. От далі сідаємо сам в автомобіль. Сідаємо в автомобіль і біжимо далі. Запускається автівка ось так, кнопочка нажимаємо, запускаємо, бачите, запустили, все працює чітко, справно, коректно. Треба інспекційний сервіс буде скинути. От, і світло вімкнемо. Так що зауважень до роботи немає. Далі бачимо зразу перед вами цифрова панелька приладів з вашої улюбленої навігації, де навігація вводиться ось так перед вами. Шкіряне мультикермо у нас є з адаптивним круїз-контролем. Ось тут ці кнопочки, це керування адаптивним круїз-контролем, є адаптивка. Потім маємо кнопочка, де є допомога асистенти водію, тобто допоміжні асистенти, асистенти водію, це є Lane Assist і Front Assist. От, якщо водій не реагує на швидкість, то автомобіль реагує замість водія, гальмує. І Lane Assist – це підкеровування кермо, автомобіль сам керує, їде по смугах. Так, далі до того всього маємо, значить, ось тут кругом в картах у нас є підсвіточка Ambience повністю по всьому автомобілю. Ось вже ззаді навіть проявляється ця підсвіточка, світиться, підсвіточка Ambience маємо в картах і підсвіточка Ambience ось тут є в порогах в передніх пасажирів. Є підсвіточка також Ambience. Так, Далі біжимо, біжимо далі. Підігрів та електроскладання дзеркал також є присутнє. Потім біжимо сюди. Маємо кнопочка старт-стоп, самопарковка є. Ось ви собі їдете і воно саме паркується. Парктроники триста шістдесят та камера заднього виду є в автомобілі. Коліщатко для зміни руху, зміни руху і режиму їзди є присутнє. Кому потрібно, собі вибирає там сніг, оффроад чи дороги, електроручник, кнопочка старт запуску. От, і далі переходимо сюди наверх, маємо максимальну топову, найкрутішу магнітолку, це Discovery Pro з навігацією, з е, асистентами, зі всіми. Тобто навігація є, є Android Auto, Apple CarPlay, CarNet є, інтернет є присутній. От, є кондиціювання. Кондиціювання, до речі, в автомобіля три, трьохзонне, тобто на три зони поділений клімат даного автомобіля, тобто дві передніх, одна задня, плюс маємо до того всього очищування повітря і маємо оригінальне вебасто з функцією програмування на конкретний час та день виїзду. І ви приходите, сідаєте в теплий, повністю прогрітий автомобіль. Не тільки прогрівається двигун у вас, а також прогрівається сам салон автомобіля. Тобто реально дуже крута штука в, за, в теперішній період, період зими. Реально ви собі нажали, прийшли, сіли, автомобіль прогрітий, і автівка повністю все тепло. Класна, класна, дуже штука. От. Е, потім маємо ось тут керування. ес ді-шечки вставляєте, що для вашої мультимедії, ес ді-шки диск є, ес ді-шки вставляються. Так, це я вам пробігся, це сказав. І ще до Shadowline пакета, друзі, йде чорна стеля. Бачите, в автомобілі є чорна стеля, також реально дуже класна штука, створює неймовірний комфорт в даному автомобілі. Як не знаю, мені, як на мене, але мені цей автомобіль дуже-дуже пасує. От, так, і далі біжимо, біжимо, біжимо далі. Позаду, що маємо позаду в автівці? Так само маємо підсвіточки амбієнс тут в картах. Е, маємо ось такі столики в автомобілі, які, до речі, дуже зручні на далеку дорогу собі сидіти, працювати. Так, є, і маємо керування третім кліматом позаду. І вроді більш такого в нас ззаді нічого немає. Сидіння також класні, ерочні ззаду встановлені. От, і, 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 і тепер е, ще задня оптика також максимально ледовська, вона ось бачите, як вона виглядає прикольно. Це також топова оптика, бо є хужі варіанти. І далі до всього електрокришка багажника є присутня. От, електрокришка багажника, поличка є, електрофаркоп є, кому треба в даного автомобіля, е- шторка, додатковий пакет коврів, клей, компресор, домкрат, ключ, тобто весь комплект, який йшов з заводу, все в автомобілі в нас є в наявності.
Так, і, мабуть, все, пробігся вам сказав. Диски, до речі, двадцятки з резиною Мішелінкою. Мішелінка літня гума, і вона ще реально практично тут як нова. Хоча зараз я, може, е, найду, найду який рік, ага, двадцять першого року, е, п'ятдесятий тиждень, кінець двадцять першого року. Ну, реально хороша ще дана резина літня. Так, так що, друзі, ось така, ось такий, вірніше, в нас автомобіль є для вас. Реально прикольний, він ексклюзивний, того що зразу виділяється на фоні всіх інших там тігуанів, які в нас є, він зразу дуже прикольно виділяється, того що ось такий чорний, борзий, крутий автомобіль. Так, є, це все вам про комплектацію пробігся. Далі, далі робимо для вас замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Отже, по лівій стороні, значить, переднє ліве крило у нас сто п'ятнадцять. Оп, бачите, да? Фокус, фокус, фокус. сто п'ятнадцять. Е, дверка у нас сто десять. Ще раз дверка сто десять. Далі задня ліва дверка сто чотири. Ще раз дев'яносто два. Заднє ліве крило у нас сто три. Ось так, да? Поверху ліве крило сто двадцять у нас. Задня кришка багажника у нас соточка. Ну, фокусуйся, сотка. Понизу кришка багажника сто шістнадцять. По правій стороні у нас дев'яносто п'ять крило, поверху у нас сто сімнадцять крило, задня дверка у нас дев'яносто два і сім, ще раз сто сімнадцять, сто один, ще раз сто шість, праве переднє крило сто двадцять вісім, ще раз сто шістнадцять і капот у нас сто дев'ять, сто дев'ять, сто шістнадцять і дах у нас сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Так що бачите, що по автомобілю є все добре з лакофарбовим покриттям, ніяких моментів тут немає, ні підфарбувань, ні замін, ні перелакувань, нічого. Абсолютно все є по оригіналу, який автомобіль виїхав з заводу. Так, і тепер що? По слідах експлуатації, да, сто п'ятдесят тисяч пробігу, як не крути, якісь мінімальні сліди, але вони є. І ці сліди проявляються у нас у вигляді, е, по передній частині автомобіля, у вигляді дрібних сколиків. Друзі, зауважу, що дрібні сколики не якісь там критичні, що там пробили і лак, і фарбу до металу, що вам потрібно щось там фарбувати, чи якісь там здорові сколи і так далі. Такого тут немає, але дрібнесенькі сколи, вони є присутні. Якщо їх придивитися, то вони видно на чорному автомобілі, їх видно. Ну ніяких критичних сколів немає ні по бамперу, ні по капоту, ні там по оптиці. Все в межах е, норми. Дрібні сколики тут є по автомобілю. Решту по кругу автівки, ось ви бачите на телефоні, все добре, ніяких немає ні пошкоджень, десь по дверях, ні якихось там глибоких царапин, чи там якихось вмятин по автомобілю. Все абсолютно є в хорошому, класному стані, тільки по задньому бампері, де щось грузили в багажник, і трішки є моментів, отакі, така от подряпинка була, на детейлінгу її підкапали, десь тут була подряпинка, трішки по задньому бамперу якісь пару царапок було, а так все абсолютно класно. І по правій стороні аналогічно, бачите, ніяких моментів взагалі немає з даним автомобілем. Реально, на стан на тверду п'ятірку, реально для чорного автомобіля це має класний, класний стан, ця автівка. Так, є. Ну і швиденько вам зараз пробіжуся, покажу, е, в якому стані салон, хоча вже, можливо, трішки ви це вже бачили, цей салон. От, я вам вже показував, але все, все рівно менше з тим. Е, ось це в нас карта водія, тут ніяких питань немає. Значить, пороги, ось можете бачити, в якому стані пластик збережений, трішки підтертості по цій металевій накладці. До речі, ці металеві накладки завжди чогось пошкоджуються більше як пластик, не знаю, що вони зроблені. От, до сидінь, сидіння взагалі тут як нові, абсолютно ніякі, гляньте, ніяких не, е, не видно, що вони десь просіли, чи якісь там від того, що хтось сідав, чи десь полопала якась шкіра, чи тут хтось шив пришивав, все є дуже-дуже гарно. Ось це вам якість е, автомобіля Volkswagen, не знаю, де вони шиють ці сидіння, але менше з тим, е, вони реально дуже-дуже класні, ті по сидінням. Так, є. До керма також питань нема, кермо, кермо не пошкоджене, це рука відчуває. Далі підлокітник, КППшечка, переднє сидіння е- пасажира, торпеда ось так загалом. Ну, як на мене, реально дуже класний стан, тут нема про що говорити і мови. От так є. Тут по, е, трішки, до речі, по задній арці така царапка є. Не, вона невелика, можливо, підполірувати вона уйде. Е, далі по пластику все є добре, бачите тут. Ось так, задній диван, стеля. Ну, друзі, я вам так загалом показую, якщо будуть якісь моменти, там, як у вигляді там, цієї подряпки, я вам, звичайно, зверну на це увагу, все вам покажу, що ви детально бачили по даному автомобілю і по бамперу заднім показав. По ось цьому пластику тут вроді все добре, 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 добре. Нема ніяких критичних зауважень у нас. По ось цьому пластику також все гуд. Ну і по правій стороні тут ситуація аналогічна абсолютно. Тут немає ніяких пошкоджень, по арках тут все добре, тут нормально, нічого я не бачу. І з цієї сторони ця карта супер. Тут все добре, бардачок, торпеда загалом ось так виглядає. Ну, я не знаю, як на мене реально класний стан, типу абсолютно цього автомобіля не носити свій пробіг. Так, в общем, ось такий стан. Кому що не дозняв, чи не допоказав, чи не дорозказав, як то кажуть, дзвоніть, пишіть, на все дам відповідь, я вам розкажу, покажу більш детально. І що, друзі, саме головне, саме головне — це ціна питання по даному автомобілю.
І що? Е, За чистий дві тисячі двадцятий рік, за свіжопригнаний автомобіль в R-Line комплектації за пробіг сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч, ціна буде на віддачу даного автомобіля десь в районі тридцяти чотирьох тисяч. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет і шукає собі ексклюзивний Volkswagen Tiguan на класі комплектації, будь ласка, звертайтесь до нас. От, ми вам дамо максимум інформації, тест-драйви, люба-люба перевірка, діагностика, тобто надамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, що автомобіль дійсно хороший і достойний, як то кажуть, вашої уваги. Так що всім вам буде гарного дня, кого цікавить автомобіль, дзвоніть, пишіть на зв'язочку, пока-пока.